Вирок від потойбічних сил. На Запоріжжі завершився процес щодо нелюдського вбивства вагітної жінки. Правоохоронці не могли знайти підозрюваного впродовж року, але злочин допомогли розкрити пересічні жителі провінційного Оріхова. Подруги вбитої звернулися до екстрасенсів, які майже повністю відтворили обставини трагедії і вказали на злочинця. Чи підтримав суд провидців, бачив Яків Носков.
Судова зала переповнена, місць не вистачає, але охоронці пускають усіх. Жорстоке вбивство молодої жінки шокувало маленький Оріхів. Люди слухають вирок стоячи.
Діючи умисно, з корисливих мотивів, руками здавив органи шиї Грабко, достовірно знаючи про те, що вона перебувала в стані вагітності.
Світлана зникла взимку 2011-го. Тоді жінка-підприємець вирішила забрати борг в свого вже колишнього коханця. За грошима поїхали до Запоріжжя. Саме там, у банківській ячейці, той начебто тримав 20 тисяч доларів, які Світлана віддала йому на зберігання. Додому жінка не повернулася. Міліція шукати її не поспішала. Тим часом близькі Світлани надію не втрачали. Тіло 39-річної жінки знайшли ось у цьому кар'єрі на глибині 13 метрів. До того її безуспішно шукали протягом цілого року. Місце злочину та підозрюваного знайшли не правоохоронці, а лише екстрасенси, до яких звернулись подруги убитої.
Да, это карьер. Она рассказала, что он ее душил, что он ее бросал. То есть все это, все она описала с именами, с возрастом.
Провидиця, згадує подруга убитої, назвала усе – і особу убивці, і де саме слід шукати тіло. Врешті останки жінки на сьомому місяці вагітності підняли саме там, де вказали екстрасенси.
Ну не отдавай ты ей этих денег. Скажи, ну ничего ты мне не давала, и все. Оставь ее жить. Что же она тебе такого сделала, Господи?
Слідство встановило, колишній коханець задушив жінку, прив'язав до тіла мішок з цементом і утопив. Після цього поїхав міняти колеса, бо на землі лишилися сліди його протекторів. Також намагався приховати одяг та сім-картку, але під нігтями жертви, переконують слідчі, знайшли біоматеріал саме цього чоловіка.
Визнати Михайлика Олега Григоровича винним у вчиненні кримінального правопорушення і призначити йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Засуджений і його рідні з вироком категорично не погоджуються.
Да что говорить, вы же видите сами, что судилище.
Розумієте, не взяті докази. Фальсифікація вся, яка була робилася в ділі, у нас докази всі є, фальсифікації.
Підсудний вже заявив, що оскаржуватиме вирок в апеляційному суді.
Ви знаєте, на сьогоднішній день я вірю в те, що Бог є.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.